Зірваний теракт у Генконсульстві Росії в Одесі планували вибух. Про це повідомило обласне керівництво. Напередодні до будівлі диппредставництва під час його пікетування одеситами двоє чоловіків намагалися пронести вибуховий пристрій, але міліція їх затримала. Відразу по цьому під стінами дипмісії і почалася масова бійка. Нападники в масках назвалися правим сектором, але керівництво цієї організації від них відхрестилося. Очільники області наразі заявляють, що ситуацію взято під контроль.
Задержали двух человек, которые пытались пройти вместе с журналистами с взрывным устройством. Задержали человека с ножом, задержали человека не одессита, который находился в толпе в маске. Поэтому сейчас милиция будет разбираться. Только что Зоя Ивановна Казанжи связывалась с руководством правого сектора в Киеве, который сказал, что это чистая провокация, которая не имеет к ним никакого отношения, непонятно, кто вообще эти люди.